Друзі, всім добрий день. двадцять другого лютого я в Одесі. Ніч в Одесі пройшла спокійно, але ви всі знаєте, що ворог продовжує знищувати нашу країну. Так, загалом вчора по Україні було випущено десять шахедів і одна ракета. вісім шахедів було збито нашими силами зе ес у. Велика подяка за захист і не забуваємо донатити. А ми з Расінькою вийшли на нашу прогулянку і приїхали ми сьогодні в село Фонтанка. Ви пам'ятаєте, ми тут з вами були неодноразово, красива набережна, трошки щурів, але нас цим не злякати. Погода у нас сьогодні сонячна, але вітряна. Нічого, головне, що світить сонечко, пахне весною, пташки щебечуть. Стосовно пташків, як ви бачите, ми сьогодні в новому лукі, що я, що зараз. Де вона? Растюня? Добрий день! Ось так, ми в новому лукі. А чому? Тому що нас вчора трошки обгадили пташки. Ну, якщо казати чесно, то не трошки, а з голови до ніг. Особливо, не особливо, а мене. Що я оце прибрехую? Мене обісрали з ніг до голови. Мені б треба було засмучитися, але ні, я не засмучуюсь. А чому? А тому що зранку в мене пішли грошові вливання. І це мене радує, і я хочу сказати, що я пообіцяти вам, що я буду годувати цих пташків ще більше, вдвічі більше, і хай вони серять, серять і серять, а ми відкриті для грошових потоків. Я і Растя, ми відкриті, тому що без грошей зараз не вижити. Так що серте, птахи, <laughs> серте, а ми вас годуємо. Наша, наша місія вас годувати, ваша місія срати. І це все, все працює, ви бачите? Пташки, я ж кажу, я вчора як побачила себе, боже, обісрана, і все їхала, і в маршрутки обісрана, і все. Е, начебто трошки засмутилася, ну так, трішечки. А зранку думаю, боже, та треба було ще більше, що ж ви так мало мене обісрали? <laughs> Ну таке. Все, ходімо до морічка. Що, м'ячик дай? На. Комплекс яхта. Ви пам'ятаєте, ресторан, дитячий майданчик, тут набережна красива, все і для дітей, і для дорослих. Лазні для діточок, лавки для дорослих, майданчик для діточок, ресторан для дорослих, все є, море поруч. Растя, кайфуліки! <laughs> Растя, а що це за кайфуліки? На дошках, а? Растя.
Растюня хоче робити кайфуліки, а я не дозволяю тут на дошках. Трохи зробила, кажу, все, ходімо, вона не хоче йти. От що мені робити? Ця Растя. Вам вчора сподобалось, коли я на гойдалки каталася на, біля кораблику. А тут теж є гойдалка. Так що, продублюємо ці катання. А, тут, напевно, для відвідувачів ресторану, бо тут все і матрац, і все. Але спробуємо зараз присісти, що нам скажуть? <laughs> Що нам скажуть, дорогі гості? Коротше, друзі, ось так я. Тин-тирин, тирин, тирин. Тин-тирин, тирин, тирин. І що я бачу? Тин-тирин, тирин, тирин. Ти теж хочеш зі мною? Ну зараз. Боже, це кайфуліки. Растя. Дайте мені шампанського, келих. І все. Полуничку. <laughs> Вау! Тин-тирин, тирин, тирин, тин-тирин. <laughs> Клас. Растя, куди ти побігла? Взяла для Растюші смаколики. Це шлунок, я- яловичини шлунок. Я його трохи проварила, ви мені рекомендували, а ми таке їмо. Я вам казала, що в мене є таке, я Расті даю, але не як е, їжа, як окремий прийом їжі це в нас, а як смаколики. І от зараз я їй трошки дам. Довелося мені її, її пригостити. А чому? Тому що вона пішла, пішла шукати їжу, пішла вже в ресторан. Поки я тут кайфую на качелях, на. Смачно? Смачно. Зараз ще дам один разок і все. А, Растя, <laughs> боляче. А я буду пепсі за вас, друзі. Ходімо.
Йдемо далі. Морячка, ти що, хвилюєшся? Припини. А ви чуєте, як птахи поють? Я десь читала вже, що в Одесу повернулися ті птахи, які зимували десь в теплих краях. Хоча я не знаю, в яких вони теплих краях зимують, коли в Одесі тепло. Ну, повернулися, все, птахи повернулися, тобто скоро весна. Боже, як, як тут красиво, дуже красиво. Кафешка на вулиці і ціни. Дуже приємні ціни. А тут вовсю ремонтні роботи, готуються до сезону. Лавки, які дивляться прямо на море, да? Сидиш собі. Красива набережна. Ідемо далі, а тут ресторан моря, комплекс моря. Тут услуги пляжного комплексу. Ну, зараз пляжі закриті, тому ця інформація не актуальна. Може, в цьому році відкриють, тоді будемо тримати руку на пульсі. А я бачила знов в телеграм-каналах відео з лисицею. І знов на автівки, вже інший район міста, інша автівка. Я дивлюся, що в Одесі лисиці такі мажорні, мажорні. Вони пішки ходити не хочуть, вони хочуть на автівки. Нема дурних пішки ходить, да? Ну це взагалі. Уявіть, ви виходите, хочете поїхати, що то ваша автівка, а там сидить лисиця. От що робити? Я не знаю. І головне, що в неї такий погляд, такий милий, от начебто з мультика, от начебто намальована. І в мультиках теж такі бувають лиси хитрі, якісь злі, да? А це така милота, Боже, хочеться її обійняти і поцьомкати. Костюня, ходімо, ходімо. А за крокодилів вчора розмовляла і вже вдома згадала історію. Мені так було смішно, як колись в Скадовську. А там же ж ходив теж по пляжу фотограф з крокодилом і фоткав. А коли ти приходиш забирати фото, то там ніякої квитанції, там нічого він тобі не дає. Ти приходиш і кажеш, я вчора фотограф... фотографувався, він тобі дає купу цих фотографій, і ти вибираєш себе. Ну, тобі ж не потрібні чужі фото, тому, звісно, ти береш тільки свою.
І я була свідком такої, такої розмови, коли жіночка підходить до фотографа, ну просто він їй дає пачку фото, от, вона шукає, шукає, каже, а ви можете мені допомогти? Я не можу знайти свою дочку. Моя дочка вчора фоткалася в пеньюарі з крокодилом. <laughs> Боже, тут сама ця постановка цього, цього запиту, да? Допоможіть мені знайти дочку, яка фоткалася в пеньюарі з крокодилом. Вже смішно. А він каже, а фотограф таки каже, та я б залюбки вам допоміг, але я ж не знаю, як виглядає ваша донька. Боже, це там всі, хто був поруч, всі сміються. А жінка каже, а що мені робить? Е, дочка вже поїхала і попросила, щоб я забрала фото, а я не можу її тут знайти. Ну, каже, ну вона в пеньюарі була, в пеньюарі з крокодилом. Я таки не знаю, чим то закінчилося. Ми сміялися, сміялися, потім ще довго згадували цю історію. І чомусь я вчора, от коли е, вам розповідала за цих крокодилів, за це годування, не згадала. А ввечері, коли монтувала відео, так мені це згадалося, і я сміялася вголос. В пеньюарі з крокодилом. А обіз'янка була в Скадовській, Боря. Там було дві, Даша і Боря. Ну, Даша вона така собі, ну як дівчина. А Боря, як справжній хлопець, він всіх любив, він любив дуже дівчат, він любив їх цьомать. І головне, що коли фотограф йому казав, поцілуй, поцілуй дівчину, він брав отак тебе за вуха, тягнув до себе і цілував. Уявляєте? Боже, він такий класний був. Растюня, давай, де ти була? Ось тут ми бачили тоді щура. І не один раз, до речі, ми тут бачили. Ну, я ж кажу, це ж їхнє середовище, камені, волога. А, то я ж розказувала за цю обіз'янку, за Борю. І цей, колись ми сидимо щось, я пила слабоалкоголку. Підходить цей Боря, а я вже ж теж відразу, він іде повз, я до нього, Боря, Боря, він відгукується, підходить до мене і так дуже різко вихватує у мене цю банку зі слабоалкоголкою і починає її ковтати, пити. Боже, я кажу фотографу, це слабоалкоголка, слабоалкоголка. Ну, думаю, алкоголь, йому ж не можна. Він каже, ну що вже зробити, хай п'є. Він випив, і що він робить? Без всякої команди. Він бере, тягне мене за вуха і цілує. А той каже, бачите, вже випив і, і потягнула на дівчат його. Боже, це так смішно було. Клас.
Ну, Боря цей помер ще до війни, до повномасштабної війни. Він від старості, він вже був старий. Але він дуже розумний, так шкода його. Стільки в мене, я не знаю, як ото кажуть, що ми на піснях ваших росли, чи на ваших фільмах росли, да, комусь із е, артистів, то я так хочу сказати про Борю, що я росла з ним постійно. Кожен рік ми приїжджали в той Скадовськ, кожен рік ми бачилися з Борею, раділи зустрічі. Ну, звісно, що він не пам'ятав нас, але ми то його пам'ятали. А він трошки, коли банку дасть, <laughs> то цілує, бачите. Такі приємні спогади, клас. Хтось мені вчора писав: да, Наталя там в Одесі, тобі добре, а ми сумуємо за нашим залізним портом. І я сумую і за залізним портом, і за Лазурним, за Скадовськом, за нашим островом Джарилгач, який зараз замінований. Взагалі, це ж національний парк. І що вони там чудять? Вони і техніку туди нагнали, і жах якийсь. Ой. Бежить, а де речі твої? Де речі? Ану побігли шукати. Боже, вона десь була, вже загубила речі. Ти що? Шукай, де ти була? Як це так сталося? Нормально, я йду, розказую. Фух, Растя, ти що? Що робить? Де речі, я питаю тебе? Знайшли ми костюм. Растя за дрот зачепилася, зняла його і пішла. А я йду, розповідаю, ностальгірую, да? Про Борю. Ідемо, сміємося, вже всі перехожі нас знають, що це наші речі, бо ті йшли туди, ті йшли назад, і всі бачили, що ми загубили. Ну, не що ми загубили, а що хтось загубив. А дівчата кажуть, ми думали, чи то труси чиїсь, чи що. <laughs> Ой, я не можу. І всі на нас дивляться, знайшли, да, а то ваші були. А, ну, я ж кажу, там, де ми, там шоу. Шоу must go on, Растя. Тепер будеш роздягнена йти. Ага. Вчора Рудольф з Риги писав, чому Растя одягнена, коли тепла? Та не дуже і тепло, я вам скажу, Рудольф. Сонечко світить, це не дорівнює тепло. І костюм в неї, це ж не зимовий костюм, це такий. Ну, тепер буде без костюма, якщо в неї такі проблеми. Сьогодні рибалок багато, а зараз же якась та заборона на вилов риби, там багато найменувань. Я всі так не скажу, але, але вже діє заборона, да.
У нас в Херсоні перед повномасштабним вторгненням була теж заборона на вилов риби, тому що риби було дуже багато. Ну, я забула, яка це риба була. Ну, це не важливо. Її було дуже багато, що рибалки кидали просто, удочку кидають і витягають рибу. Вона не клює, вони її витягають за хвост, за, за, за що завгодно. Ну, настільки вона стояла просто в воді. Ти отак дивишся в річку, і вона стоїть, риба, її було дуже багато. І ввели заборону. А все рівно, як браконьєри, вони ловили. І оце ж вони, повна була набережна цих браконьєрів, вони вилавлюють, але були ж оця рибінспекція, да, вони якимись там нальотами, наїздами приїжджали, штрафували відразу всіх там, арештовували. Ну, не арештовували, то я так кажу, ви розумієте, да? Приймали якісь заходи, які там установлені законом. А я ж нічого цього не знаю, приходжу на набережну, знімаю і показую. Оце Дніпро наш могучий, ревучий, оце рибалки, давайте запитаємо, що, що вони сьогодні спіймали. <laughs> Підходжу, питаю, там, ви щось спіймали? Ну покажіть, і камеру ж направляю там на їхнє відро. Він таке каже, та йди звідси. Я до другого підходжу, таке саме питання, він мене теж посилає кудись. До третього підходжу, він мені каже, ну ви даєте, зараз же заборона, а ви з цією камерою, ви що хочете, щоб вам дали? Хтось по голові дав. Я така, та ви що, зараз дійсно заборона? Він каже, да. О, тут хтось кричить шухер, там один рибалка дає мені цілий пакет риби, каже, бери і, і біжи, знаєш. А, і я беру, беру і думаю, навіщо я її взяла? Зараз мене якщо зупинять, що я скажу? Навіщо мені ці проблеми, навіщо мені ця риба? <laughs> От, і несу її, несу її, оце всі мої думки. Але ні, я спокійно пройшла, все добре, їла рибу цього дня. Ну да, отакі були цікаві історії з мого життя. Підемо, пройдемось. Коли ми були в Дніпрі, ось тиждень тому, два тижні тому, то тут була пожежа. А, ось! Бачите? А я думаю, де ж вона була? Ого, як все вигоріло. Боже, який жах. Зараз підійдемо. Ну, наскільки можливо, ближче. Оце да. Боже, ну як красиво. До речі, ось тут і можуть бути лиси. І мені здається, що хтось колись і казав, що от в цьому, в яхті, в цій, в ресторані, що їх там підгодовували, коли і війна почалася, і все.
Ще хотіла сказати, що я пам'ятаю, коли ви мене просили, щоб я поїхала далі, Вапнярка, Дофінівка, все це буде, але згодом. Поки я ще не знаю, чи можна туди, чи не можна. Все згодом обов'язково, я все пам'ятаю. Растя! Ось тут була пожежа, боже, який жах. Може, це навмисно хтось підпалив? Подивіться, скільки вижжено. Ай-яй-яй. Оце да. Попереду йдуть дівчата, ми за ними. А я вже, бачите, у нас кожен день щось трапляється. Вчора були птахи, але птахи то хоч до грошей. А це взагалі, боже, все вигоріло. Ай-яй-яй. Ну от куди мене несе? Куди мене несе? Растя! Пішли назад. Пішли назад! Все, далі не підемо. Дівчата повернулися і ми повертаємо. Растя, не підходь. Чуєш мене? Не підходь. Ми спустилися до морячка, так, Растя? А що ти хочеш, сонечко? М'ячик? Друзі, яловичиний шлунок я взяла недаремно. Зараз я його покладу Расті, як минулого разу, скажу не можна і подивимось, як вона слухається. Тож починаємо? Ай, сідай. Це не можна. Не можна. Не можна, Расті. Все. Не можна. Ти слухняна? Дивись, все, я пішла.
Растя! <laughs> Растя! Растя! Пам'ятаєш, така приказка? Кіт за двері, миші в пляс. Растя! А в мене є райська насолода. У Расті шлуночки, а в мене баунті. Тин-терен-терен-терен. Всім смачного, хто є з нами. Пішли, Растюня, не під... Ми вже йдемо в бік зупиночки, я зараз повернулася, і мені здається, що небо ще більше відкрилося. Може, мені так здається, але дуже красиво, дуже. Дуже. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Прогулянка супер. Я сподіваюся, що вам теж сподобалось так, як і нам. На завтра качка обіцяє сильний вітер, але не знаю, чи буде сонце, чи ні, нічого не показує, тільки сильний вітер. Тому, як воно буде завтра, не знаю, але сьогодні прогулянка просто супер. Тож вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.